Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш канал, ставте свої уподобайки, коментуйте наші відео, пропонуйте нам теми для майбутніх розмов. Ми завжди уважні і цікаві до ваших пропозицій. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні, звісно, будемо говорити про те, що уважно стежимо за спеціальною воєнною операцією ЗСУ на теренах Курщини. У ситуації, коли офіційні джерела здебільшого тримають мовчанку, про те, що відбувається насправді, добре поговорити з аналітиками, які дивляться на ситуацію, враховуючи, так би мовити, побічні симптоми. І, власне, про це ми будемо говорити сьогодні з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Вітаю вас, пане Євгене, у нашій програмі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, я хотів би, щоб ми повернулися з вами трішки у минуле. Була колись новина про те, що очільник Міністерства оборони Росії Андрій Білоусов скаржився своєму американському колезі, в лапках, звісно, умовно, керівнику Пентагону Ллойду Остіну, що, мовляв, українці готують якусь масштабну провокацію. Чи не йшлося у тій розмові, власне, про задум Курської операції?
Наскільки я зрозумів, ні. Там йшлося, ну, якщо судити з повідомлень медіа, про якісь можливі, скажімо, заходи під час, власне, параду, присвяченого дню так званого військово-морського флоту Росії. Судячи з реакції західних політиків, західних джерел, те, що відбулося, власне, на Курщині, для американців, для європейців стало серйозною несподіванкою. І мені видається, що це стало запорукою успіху, тому що на сьогоднішній момент, скажімо, на відміну від осені 22-го року, коли українські сили здійснили блискавичний контрнаступ на Харківщині, західний істеблішмент десь місцями більш готовий до того, щоб шукати шляхи для переговорів з власне, між Росією та Україною, підштовхувати Україну до цих переговорів. Тому ми маємо бути цього свідомі і ми маємо відповідним чином на це реагувати.
Скажіть, будь ласка, чи окрім воєнного аспекту, оця Курська операція не має, власне, оцього політичного підтексту? Тобто, чи не готує Україна оцим успіхом на Курщині фундамент для майбутньої сильної позиції на переговорах з Росією?
Я думаю, що все трошки інакше. Говорити на сьогоднішній момент про переговори, тоді, коли Путіна фактично публічно принижено, я думаю, Україні стане набагато складніше. Але це непогано, тому що нам потрібно говорити з Росією в тій ситуації, коли Росія буде більш ослаблена. Українські військові своїми діями продемонстрували, що теза Росії про повну захищеність російських кордонів, про повну захищеність російських громадян – це абсолютно порожнеча. Ми бачимо і десятки російських полонених, які добровільно здавалися в полон. Ми бачимо громадян Росії, які, в принципі, намагалися самостійно евакуюватися, яким не було звідки очікувати якоїсь допомоги. Ми бачимо безпомічність російської державної машини. Ми бачимо навіть, що для Путіна розвиток подій став надзвичайно, ну, я б сказав, несподіваним. І є ще один цікавий факт. 8 вересня в Курській області мають пройти вибори губернатора. Попередній губернатор в травні був призначений міністром транспорту. І він, до речі, на своїй посаді був таким більш активним в питанні побудови територіальної оборони тощо. Але зараз те, що відбувається, показує, що на Курщині крали гроші, які виділялися на якесь будівництво укріплень. Ну, у всякому разі, логіка протистояння з Україною мала передбачати будівництво подібних речей в прикордонній області. Особливої пікантності додає ситуація навколо так званого спецназу «Ахмат», який танцює чеченські народні танці десь в кущах, але при цьому примудряється ухилятися від бойових зіткнень з українськими військовими. Ну, в цьому немає нічого дивного, тому що це підрозділ Росгвардії, тобто це фактично польова жандармерія, а не штурмовики чи просто піхотинці, які спроможні давати відсіч наступу супротивника.
Реакція американців і європейців, я маю на увазі офіційні джерела, була, попри абсолютну несподіванку, про яку ви говорили, як на мене, заохочувальною навіть, так? Але мене, власне, цікавить, чому ми не почули досі реакції ключових кандидатів на посаду президента США. Ну, Гарріс, вона є чинною віце-прем'єркою, і тому позицію, висловлену офіційними джерелами Білого дому, можна вважати і її позицію, але Трамп мовчить.
Я думаю, що вони не поспішають коментувати, беручи приклад з українських офіційних осіб, адже таких масованих коментарів з боку офіційних українських осіб також немає. Ви знаєте, це той випадок, коли тиша грає на користь тих, хто наступає, а не на користь тих, хто захищається. Тому що це фактично перший раз за дуже тривалий період, коли саме на території Росії, на міжнародно визнаній території Росії, ідуть бойові дії. І це для Кремля, очевидно, надзвичайно великий сюрприз, і сюрприз, в тому числі і для наших західних партнерів.
Пане Євгене, хочу запитати також про розголос, який спричинила ця курська операція на теренах СНД, колишнього, скажімо так, Радянського Союзу. Ми бачили реакцію диктатора білоруського на якусь таку трошки, можемо сказати, побічну реакцію. Він раптом на засіданні, присвяченому ювілею СНД, він зазначив, що Росія може впасти. Це була обмовка за Фройдом.
Ні, ну він говорить про те, що нам всім треба консолідуватися навколо Росії. Лукашенко насправді перебуває в складній ситуації, тому що його вже почали звинувачувати в тому, що він відвів війська від кордону, ну, російські пропагандисти, і Україна звільнила свої підрозділи для того, щоб завдати удару по Курську. Тобто Лукашенка фактично кремлівські пропагандисти повертають до ролі гібридного союзника України, а не Росії. Але я думаю, що він таким не є, він просто насправді випробовує довжину кремлівського повідка. Але це, ну, навряд чи його така хитра гра, тому що Лукашенко не ризикне в цій ситуації піти проти Путіна. Але якщо і ризикне, то це буде непогано, хоча треба розуміти, що боєготовність білоруської армії, вона на сьогоднішній момент є невисокою. Білоруська армія ніколи не брала участі в бойових діях з моменту проголошення незалежності, і тому вона, ну, навряд чи спроможна до якихось реальних наступальних дій. Проте Лукашенко доводиться демонструвати Путіну лояльність, і це, ну, на сьогоднішній момент очевидно. З іншого боку, над Білоруссю, якщо ви помітили, постійно пролітають російські шахеди, і це, знаєте, виглядає такими чорними лебедями для Лукашенка, який перебуває в достатньо непростій ситуації.
Я хотів би вас запитати на загал про Білорусь, тому що новин трішки замало звідти, а я знаю, що ви особливо цікавитеся цією нашою сусідкою. Скажіть, будь ласка, чи є там бодай якісь ознаки спротиву диктатурі Лукашенка? Як взагалі поводить себе білоруська опозиція?
Білоруська опозиція не хоче називати себе білоруською опозицією, вона себе називає білоруськими демократичними силами. Реально опонувати Лукашенку фактично можуть ті, хто перебуває за кордоном держави, тому що всередині держави потужний поліцейський режим і, за підрахунками білоруських правозахисників, за 4 останніх роки понад 50 тисяч білорусів пройшли через ув'язнення. Це дуже велика цифра як для європейської, не тільки для європейської держави. Але на конференції «Нова Білорусь», <coughs> яка пройшла минулі вихідні в Вільнюсі, я побачив, що білоруські демократичні сили обрали таку ситуацію, де вони призначили Світлану Тихановську національною лідеркою, зафіксувавши цей статус, але не знайшли якогось зрозумілого сотням тисяч білоруських емігрантів алгоритму участі чи не участі у прийдешніх наступному році президентських виборах в Білорусі. Лукашенко зі свого боку до цих виборів готується. Він повернув з Сполучених Штатів Наталю Петкевич, яку називали залізною леді білоруської політики. Він зміцнює свої позиції в силових структурах. Натомість ми бачимо, що Світлана Тихановська підписала документ, згідно якого вона узгоджує свої дії з офісом Світлани Тихановської, з об'єднаним перехідним кабінетом, який очолює Світлана Тихановська, Координаційною радою білоруських демсил, і арбітром цього всього також, як не дивно, виступає Світлана Тихановська. Тобто це все, ну, насправді нагадує лукашизм лайт, чи лукашизм в експортному виконанні, на мою думку, це суттєва помилка білоруських демократичних сил, тому що вони в такий спосіб, знаєте, надто тісно притискаються до Лукашенка для того, щоб проти нього боротися. Вони настільки тісно до нього притискаються, що збоку видається, що вони стали сіамськими близнюками. Я думаю, що це не зовсім правильний підхід для них.
До речі, сьогодні минає 4 роки після сфальшованих Лукашенком виборів у Білорусі, коли, власне, він вкрав у Тихановської перемогу. Ми пам'ятаємо масові протести у Мінську. Скажіть, будь ласка, чи в Білорусі забули про це? Чи вважають ці протести, ці акції непокори вже перегорнутою сторінкою?
Ні, не забули. Дуже багато людей не забули, і це треба теж усвідомлювати. І дуже багато людей з тих, хто брали участь у протестах, вони залишаються на території Білорусі. Тобто не виїхали всі опоненти Лукашенка за межі країни. Але, розумієте, нема нічого дивного в тому, щоб немає імпульсу, щоб вийти на білоруську площу, на аналог українського Майдану, тому що все ж таки немає президентських виборів зараз, немає виборчої кампанії, немає якогось подиху свіжого. Я думаю, що Лукашенко буде намагатися закручувати гайки ще сильніше. Але для самих білорусів це дуже серйозний виклик, і, наскільки я бачу, вони сподіваються на те, що Лукашенко фізично не витримає навантажень. Протягом останнього року йому двічі ставало погано під час публічних заходів. 9 травня минулого року в Москві і цього року під час саміту ШОС в Астані, в Казахстані. І ми бачимо, що Лукашенко суттєво набрав вагу, він, ну такий, знаєте, стає не надто здорового вигляду. Але при цьому сказати, що демократичні процеси там набирають хід, я б не ризикнув. Я б сказав, що там на сьогодні все-таки авторитарні тенденції зберігаються і лукашизм зберігається, і просто треба знайти можливість дати йому відповідь. І насправді ключ до змін в Білорусі сьогодні лежить не в Мінську, а в Москві.
Дякую вам за ґрунтовні відповіді. Нагадаю, це був директор Інституту світової політики Євген Магда. А також нагадаю, що переглянути нашу бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій ви можете щобудня о 9:15, 16:15 та 17:15. Будьте з нами.